Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні ми говоритимемо за здоров'я, за людське здоров'я. І саме тому ця тема буде торкатись остеохондрозу. Я маю можливість зробити по остеохондрозу кілька відео і з радістю з вами поділюсь. Тема зовсім таки, можливо, комусь проста, можливо, ні, але це для 80% людей, людства в світі актуальна тема, оскільки приблизно 80% людства хворіє на остеохондроз. Я, на жаль, не виняток. Чому так виникає захворювання і настільки воно поширене? Саме, скоріш за всього, вчені кажуть, причина у людей у прямоходінні, оскільки ми ходимо у вертикальному положенні, це йде велике навантаження на наш позвоночник, і цей позвоночник дуже сильно страждає, починають стиратися диски, наприклад, вони в нормі отакі, от, ну це приблизна ширина, а з часом вони становляться вдвічі менше, завдяки чому це не тільки на нашому позвоночнику відбувається, звісно, деформуються не тільки диски, але і кістки з часом. Звісно, утруднюється наше пересування, наша можливість ходити, нахилятись, бігати, стрибати. Звісно, кажуть, що часто буває це із-за зайвої ваги, генетична проблема, там те, що ми не вживаємо, щось вживаємо, але насправді я згідна із нашими вченими, що причина, скоріш за всього, в прямоходінні, в навантаженні на позвоночник. У мене така проблема виникла давно. Я з радістю з вами поділюсь своїми рецептами, які мені допомагають вести нормальний спосіб життя, оскільки при остеохондрозі дуже багато людей втрачають таку можливість, може навіть доходити до інвалідності першої групи, оскільки стирання позвоночнику тягне за собою інші захворювання, пов'язані з нашими кістками і організмом в цілому. Одними із симптомів цього захворювання є те, що не тільки болі в спині, а може бути поколювання, також Мушки у очах, от якщо ви там становитесь і періодично у вас з'являються такі мушки у очах, поколює там в серці, у шлунку, в інших місцях. Тимчасова втрата пам'яті, ви можете втрачати пам'ять на кілька секунд, вплоть до кількох хвилин, дезорієнтація, перепади настрою. Це такі легкі симптоми, звісно, з ними можливо жити. Я вже живу, слава Богу, приблизно 20 років, а може й більше. Втім, це не дуже комфортні симптоми. І саме коли під час дезорієнтації, то я вам рекомендую просто-напросто зупинитись і згадати. Не виходить згадати, що ви там поклали чи куди маєте йти, то поверніться в те місце, де ви знаходитесь. Якщо не можете знайти якусь річ, то краще її купіть в Аврорі нову. Ви потім її, звісно, знайдете, вона лежатиме на тому місці, де ви поклали на даний момент. Але під час остеохондрозу, під час загострень, ви можете цю річ навіть не знаходити. Також втрата пам'яті, яка є тимчасовою і триває, я казала, від кількох секунд до кількох хвилин. Це дуже неприємний момент, теж потрібно зупинитись і, як то кажуть, прийти в себе. Якщо ви знаходитесь навіть за кермом автомобілю, то теж краще, якщо у вас така проблема, спинити автомобіль, якщо маєте таку можливість. <laughs> Якщо не маєте, то, звісно, потрібно їхати. Оце таке. Ну, з приводу харчування я, наприклад, вживаю продукти слабосолоні, алкоголь, ну, більш натурального походження буде краще, тому що синтетичні різноманітні добавки, це стосується і їжі також, не дуже позитивно впливають на наш організм, конкретно на засвоєння кальцію. Тобто, якщо ви вживаєте алкоголь, його можна вживати там інколи. Хай це буде сухе вино, самогон, горілка натурального походження. Різноманітні такі, знаєте, бермікси, вони, чесно скажу, шкідливі, сильно виводять кальцій, якого нам і так не вистачає. Необхідно вживати кальцій. Звісно, людям, які після 40 взагалі потрібно вживати кальцій в таблетках, оскільки він не являється достатнім в організмі в зимовий час особливо, і часто веде, ну, не хватає кальцію, то, звісно, призводить часто до раку. Але якщо ви його вживатимете, то це буде взагалі добре для організму. Продукти з кальцію і саме воду, мінеральну воду, якщо ви вживаєте, то вода повинна бути без газу. От, мінеральна вода, але бажано, щоб вона була без газу, оскільки газовані напої, вони також виводять кальцій з організму, і це дуже негативно так впливає на людину, особливо на людину з остеохондрозом. Бо буває так, що і інвалідність отримують, воно тягне за собою інші захворювання, це стирання дисків, і це, ну, так, не дуже смішно. З приводу того, що медикаментозно намагаються люди лікуватися, ну, звісно, можливо, там є якийсь ефект, але він настає приблизно, якщо ви виписуєтесь з лікарні, через 3 місяці. Часто люди, які жалюються на болі в спині, на їм поставлений був остеохондроз, вони не отримують бажаного ефекту по причині, що не відразу діють препарати, які вводяться. Це дуже дороговартісне лікування і не являється на 100% ефективним. Як лікуватись, це являється невиліковним захворюванням, втім, до нього можна пристосуватися, якщо дотримувати приблизно цих показників, що я розповіла, плюс фізичні навантаження, але не ті навантаження, які ми працюємо із сапачкою на городі, там важко там клеїмо шпалери в своїй кімнаті, ще, можливо, якісь речі важкі виконуємо, а фізичні навантаження, які являються ефективними для нашого організму. Я пробувала бігати, бігати я не можу, оскільки у мене травма ноги. Ну, я вам так скажу, бігати при остеохондрозі дуже і не рекомендують. Під час руху йде додаткове стирання. Краще, якщо це будуть силові навантаження. От силові навантаження і плавання. Плавання, воно розслабляє наш організм, всі м'язи задіюються. Коли м'язи працюють, іде додаткове живлення, ну, краще циркулює кров, іде додаткове живлення. І, звісно, дуже прекрасно для наших кісток, оскільки йде змазка краще наших суставів. Також при силових навантаженнях теж являється це актуальним, оскільки силові навантаження виконуються не спіша, плюс легка гімнастика, крім силових навантажень звичайних, гімнастика.
Така, яка ви можете по мірі можливостей. Знову не треба починати дивитись блогерів, які там роблять такі важкі вправи. Я вам покажу, які роблю я. Вони є максимально прості і максимально ефективні. По крайній мірі для мене, можливо, ви щось візьмете в моїх наступних відео. Також розтягування. Ну, йога – це вже голосно сказано, втім, якщо ви можете, настільки будете гнучкі, я просто не дуже гнучка, то, звісно, йогу, я не знаю, виконую я її чи ні, але розтягування організму я виконую. Я вам теж це покажу, як я роблю. Можливо, комусь буде це цікаво. Знову таки, позитивне мишлення, ви приймаєте свою хворобу, те, що вона у вас є. І, ну, є і є, але максимально намагаєтеся, щоб вам вона не заважала жити. Я вам вже розповідала, як це робити. Втім, потрібно зрозуміти, що я хворий, але не на 100%. Бо це захворювання, якщо не вживати дуже багато ліків, так як у мене чоловік мав захворювання кісток, і воно більше є генетичним. І, звісно, був такий ефект, що вже від великих болів довелось вживати знеболюючі, а знеболюючі накопились і відмовили органи, то, звісно, так зловживати не бажано. Тобто, якщо можете терпіти, починайте з зарядок. З легких зарядок, з легких вправ. Знову таки дієта, сон обов'язковий, хоча б 8 годин, як уже у вас там виходить спати. Я, наприклад, можу спати в день ще там кілька <laughs> годин, кількість деяку часу. І рекомендую денний сон, оскільки при важких навантаженнях, при важкій праці, а я важко працюю, то, звісно, краще робити денні паузи, де ви будете відпочивати. Під час відпочинку у вас весь організм розслабляється, тоді ви можете робити навантаження і в тому числі зарядки. Знову таки, зарядки потрібні бути в міру, ну, зарядки, фізичні вправи потрібні бути в міру, не починати, що там зі 100 разів, а там з 5 разів буде, я думаю, найкраще. З 5 разів.
Якось так виглядає ситуація, що думаю, що, можливо, вам сподобається те, що вам буду рекомендувати, можливо, ні. Ну, завдяки фізичним вправам, хто мене знає, то я, звичайно, підросла. Підросла я тут, підросла я в біцепсі, я спеціально одягла таку свою вишиванку, яку я ношу вже 15 років, і вона мені ніколи не жала тут. А тепер вона мені почала жати в біцепсі. Бачите, в мене вирос біцепс за допомогою фізичних вправ. Ну, це ще може грати роль генетика, якщо ви опасаєтесь, що у вас виросте біцепс і там інші органи, ну, знову таки, ви станете вужчі в талії, якщо це жінка, бо ви станете дійсно вужчі в талії. Я стала, ось у мене тут завжди була проблема, зараз у мене тут все бовтається, оскільки за рахунок корпусу, знову таки йде полегшення на спині. Якщо тут все прокачується, то вже я можу повертати, ну, звісно, голову. Ну, коли ви повертаєте, ви можете відчувати похрумування таке, то ви не розслабили голову. Якщо ви хочете гарно повернутися і побачити, то, звісно, потрібно максимально розслабляти м'язи шиї, а потім тільки повертати голову в сторону. Так. Тому що коли ваша голова, шийний оцей відділ, поперековий, шийний, грудний напружені, то ще більше йде стискання, і вам дуже важко буде, ну, повертання, оце дуже важко. Тобто вам потрібно вміти розслаблятися. Якось так. До наступних зустрічей, побачимось. Я думаю, що я маю вже таку можливість зробити для вас ці відео. Хто там писатиме за зайву вагу, я в курсі, що в мене зайва вага, що в мене така генетика, я вже майже не скидаю вагу, і нагадувати, я думаю, мені про це не дуже потрібно, я і так у курсі. З вами була Ірина, цьом-цьом, папа, побачимось. Слава Україні! До наступних зустрічей!